Треба складувати. Красиво.
Мам, це не то.
Не біда, ми попробуємо так скласти, добре?
Мама-вихователька Валерія Башані складає пазли шістьма прийомними дітьми.
У нас троє власних синочків, вже великі. І вирішили ще взяти ще шість діточок. Ми спочатку хотіли два або три, ну, але вони були шестеро як вже як рідні, тоді ми брали шестеро рідних. Ну, сини ми так сіли, ми поговорили, що старатися, ну, і виховувати діти. Думаю, людина то від серця, якщо, ну, почує цей голос.
Свою кімнату в будинку сімейного типу показує 9-річна Крістіна.
Це мої речі. От моє плаття, халат. Подобається мені в цьому будинку.
Допомагає у побуті старший син Отто, каже батько-вихователь Олександр Башані.
Більш-менш старалися їм дати належне виховання і навчання. Надіємося, і цим діточкам дамо теж подібне виховання.
Проживати сім'я буде в одному з чотирьох будинків сімейного типу села Ратівці.
Нова сім'я у нас починається з того, що знайдемо батьків-вихователів, які в свою сім'ю до своїх дітей приймають дітей-сиріт. Тепер ця нова сім'я, сім'я Башані, на сьогоднішній день вони починають велику сім'ю, нове життя.
Люди, які хочуть бути батьками-вихователями будинку сімейного типу, повинні пройти спеціальне навчання в обласному центрі соціальних служб, каже начальниця служби у справах дітей Ужгородської райдержадміністрації Ірма Коста.
Навчання триває недовго, з кандидатами працюють відповідні спеціалісти, психологи. І після завершення, отримуючи рекомендацію, громадяни повертаються до нас у службу у справах дітей і при нагоді, якщо є відповідний дитячий будинок, якщо це ми говоримо про дитячий будинок сімейного типу, то розглядається тоді доцільність відкриття дитячого будинку і підшуковуються, підбираються, відбувається знайомство з дітьми.
За словами начальниці служби у справах дітей Закарпатської ОДА Світлани Якимеліної, загалом на Закарпатті є 263 дитини, які можуть бути влаштовані в сім'ї. Оксана Ушакова, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.